Всім привіт, мої любі котики! Мене звати Аня, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн-блогер та дизайнер одягу. Сьогодні в нас буде супер цікаве відео. Особисто я дуже люблю дивитись такі відео, що я купила для себе на цю осінь з одягу, аксесуарів та взуття. Обов'язково кожну річ, яку я вам покажу, я її примірю окремо та покажу вам, тому що я не бачу сенсу дивитись відео, в яких людина не показує речі на собі. Давайте, мабуть, почнемо з аксесуарів та взуття, а потім перейдемо на одяг. Давайте починати з дрібниць, та перше, що я вам покажу, це ось такі крутезні ось такі окуляри. Я їх купила в магазині A-Shop. Я знаю, що там продається якийсь китайський товар, да, який, скоріш за все, замовляється з Аліекспресу. Але я зайшла туди, мені подобається там атмосфера, та я побачила ці окуляри. Мені здалося, що вони просто надзвичайні. Мені здалося, що мені вони дуже пасують, тому обов'язково напишіть, як вони вам. Тому да, ось такі окуляри – це перша дрібниця, яку я придбала для себе. Давайте переходити дивитися далі. Я думаю, що я поки що недостатньо розкрилася на цьому каналі, та ви ще не знаєте, що я така ще трошки gothic girl. Знаєте, люблю готичний стиль, гранж стиль. Інколи для себе я обираю подібні речі. Це ось такий ремінь. Дуже милий, він такий досить важкий. Я купила його в хаусі. Я купила його взагалі за сто дев'ятнадцять гривень, уявляєте собі? Це взагалі дуже дешево. Тут є ось такий карабінчик, який ви можете регулювати де завгодно. Цей пояс можна одягнути як на талію, так і на бедра. Я побачила його взагалі супер випадково, просто зайшла в хаус, тому що мені потрібен був великий пакет. Побачила там цей ремінь та вирішила, що візьму його та великий пакет. Наступний аксесуар, який я для себе обрала, це ось така сумочка із Страдіваріуса. Мені вона надзвичайно подобається. Тут така приємна екошкіра, яка не буде лущитись. Класна фурнітура, якісна, срібна, як завжди, як я казала, я дуже люблю срібну фурнітуру та раджу звертати саме на неї увагу, тому що золота фурнітура часто робить наші речі більш дешевими. Вони виглядають дешево з золотою, яскраво золотою фурнітурою. Якщо ви навіть полюбляєте золоту фурнітуру, то раджу звертати увагу на натуральні відтінки золота, тобто які є в природі. Також тут в нас йде ось такий ремінець, який можна причепити сюди до сумочки та носити її через плече, але я це не дуже люблю взагалі. Більшість своїх сумок я ношу саме на плечах. Дуже м'яка, дуже повсякденна, я її зараз ношу, не знімаю. Я зрозуміла для себе, що для мене найуніверсальніші сумки Це чорні шкіряні сумки. Я майже забула про ще одну сумку від Reserved. Це в мене такий шкіряний шопер. Вона коштувала більше тисячі, тисячу двісті чи щось таке. Мені був дуже потрібен цей шопер для того, щоб носити там свій ноутбук. Подобається ця якість екошкіри. З необробленими кутами вона буде дуже довго жити. В неї багато що влазить, в неї є внутрішній карман. Невелика молнія, але вона в неї є. Універсальна шопер, знаєте, в офіс, в школу, куди завгодно. Для мене це просто не повсякденне життя, коли мені потрібно щось піти купити, або коли мені потрібно поїхати кудись по роботі. Наступне, що я вам хочу показати, це сапоги зі Страдіваріусу. Шукала для себе довго подібні сапоги, обирала, що я хочу. Знову ж таки зупинилася на чорних, тому що в мене більшість одягу чорна, та чорний колір для мене просто ідеальний на холодну пору року. Я шукала для себе сапоги не ті, які будуть чулками, не ті, які будуть облягати мою ніжку. Шукала для себе саме чорну шкіру або еко-шкіру та знайшла для себе ось таке чудо. Широкі ось тут на голені. Мені подобається, що тут класичний стандартний такий завужений носок, тобто не сильно вузький, не сильно квадратний. Також мені подобаються платформи, тому що взуття на платформі воно не таке холодне, в ньому не так холодно жити, ходити. Я дуже хочу зробити аутфіт зі скіні джинсами та з цими сапогами. В мене є ідеальні скіні джинси від Gap. Мені здається, буде прям такий вайб Victoria's Secret дві тисячі чотирнадцять. Давайте вже переходити до одягу. Я була <laughs> надзвичайно здивована своїм знахідкам в Сінсей. Ми приїжджали, та мені потрібно було купити речі для дому. Та я побачила, що там зараз на знижках ось такі звичайні лонги, вони хлопкові, вони дуже м'які, приємні до тіла. Та вони коштували дев'яносто дев'ять гривень. Я була просто в шоці, я їх приміряла. Я подивилася, що вони просто чудово на мені виглядають, що вони класні по якості, що вони нічим не гірші, ніж в інших брендах, але там, я не знаю, за п'ятсот, за шістсот гривень. Білий мені подобається трошки більше, тому що мені подобається контраст з моїм волоссям, але біжевий, я вважаю, це також універсальний колір, який обов'язково мати в своєму гардеробі. Єдине, що мені не подобається, це ось ці бірки. Хто їх зробив, вони коляться, навіть якщо їх обрізати, їх неможливо прям під корінь зрізати, але вони все одно будуть колотись. Зараз вам одразу скажу, що тут в нас за склад такий. сорок вісім відсотків це у нас котон, сорок сім відсотків модал, це також натуральна тканина, та п'ять відсотків еластан. Не відходимо далеко від Сенсею, покажу вам ще дещо, що я там придбала, та це ось таке звичайне боді. Так, воно вивернуте та воно з підкладом в районі грудей. Мені воно просто надзвичайно подобається. Воно коштувало сто з чимось гривень, тобто дуже смішна ціна. Я його ношу вже місяць або вже навіть довше.
Та він просто ідеальний. В мене ще на ньому немає ніяких зачіпок. Зрозуміло, що це така тканина, на якої вони можуть бути, але це в цілому така тканина. Тут звичайні кнопки, які добре працюють. Просто звичайні нормальні кнопки, як на всіх інших боді. Я взагалі в захваті від цього базового одягу від Sinsay. Від Sinsay. Я там раніше купляла тільки вішаки. Наступне, що я вам покажу, це трошки літня річ, але я все одно буду носити її ще восени, тому що я впевнена, що перший місяць буде дуже тепло. Це ось такий топ від Stradivarius зі спущеними плечима в молочному кольорі. Мені подобаються ці спущені плечі, мені подобається в'язка. Звичайно, да, вже через сезон, можливо, повністю топи зі спущеними плечима відійдуть, але, як на мене, це така річ, да, ось навіть я зараз сиджу, в лоні, який на одне плече. Виділяється зона ось ця ключиць, зона шиї, вона подовжується, ти стаєш виглядати так елегантно, аристократично. Та в цьому топі це також є. Я вже маю купу образів, які я можу скласти на осінь з цим топом. Зараз швидко пройдемося по тішкам, по футболкам, які я придбала для себе. Просто, просто щоб були, були великі знижки. Я просто не могла для себе щось не придбати. Та я придбала. Ось така футболка з чоловічого відділу кропу. Чоловічий відділ кропу подобається більше, ніж жіночий. В жіночому я ніколи просто нічого для себе не можу знайти. В цілому футболки звідти вони непогані. Ось такий принт з доберманами. А в житті я, можливо, просто ніколи б не підійшла навіть доберману. Е, да, але принт мені подобається. Далі також в мене йде футболка з кропу. Я спочатку не прочитала, що там написано. Там написано краш. Мені подобається, що це така темна сіра варенка тканина. Просто звичайна котонова футболочка. Наступна футболка. В принципі, це останнє, що в мене є з кропу. Це футболка така звичайна чорна, з невеликими рожевими деталями. Просто така звичайна футболочка на кожен день під джинси. Піддягти, можливо, під щось. Мені також тут надзвичайно сподобалась ця тканина. Якщо ви можете бачити, вона така якась і легка, і приємна, і дуже відчувається, що це натуральний котон, але він якийсь ребристий. По складу це сто відсотків котон, він трошки по-іншому оброблений або трошки інше плетіння самої тканини. У мене, на жаль, тільки що зупинилося відео, але я повертаюся до вас та показую вам ось такий верхній одяг. Це бомбер, який я придбала в Reserved. Спочатку боялася його брати із-за його кольору та із-за його тканини, тому що це екозамша. Як я вже казала, якщо ви дивилися моє відео про тренди на осінь, повертається замша, замшеві речі, замшевий верхній одяг та взуття. Звичайно, сподобались ось ці рукава, які не йдуть зі звичайними такими резинками, знаєте, які великі резинки на бомберах ось тут бувають. Мені подобається, що тут вони ось такі завернуті, тобто це Таке і, і ніби і casual, і ніби класика. Мені здається, що з якоюсь міні-чорною сукнею цей бомбер буде виглядати просто суперово. Взяла, до речі, для себе в розмірі L, тому що хотіла для себе оверсайз та хотіла, щоб рукава були довгі. Та останні дві речі, які я вам хочу показати, це джинси з Бершки. Ці джинси просто надзвичайні. Я не дуже люблю Бершку, але ну інколи там бувають дійсно красиві, класні речі. Але на цей раз я знайшла для себе ось такі дві пари джинсів бегі. Спочатку я купила для себе ось такі потерто, зеленувато, вінтажні, красиві джинси. Мені вони надзвичайно сподобались, вони зібрали купу компліментів. Потім прийшла та вирішила взяти для себе ще ось такі світлі, світлі блакитні джинси. Щоб там були чорні, я б на той момент взяла б ще й чорні. У мене в цих джинсах ідеально просто все. І колір, і якість, вони зроблені із такої щільної джинси. Просто все надзвичайно. Вони ідеальні по довжині. Я досить висока людина, метр сімдесят два. Та для мене дуже складно знайти джинси, які були довгі. Це вони. Це просто надзвичайні для мене джинси. Обов'язково шукати для себе такі ж, але чорні. Поки що це всі мої покупки. Я дуже вдячна вам за те, що ви подивилися моє відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось або ні. Мене це надзвичайно мотивує знімати для вас новий та цікавий контент. Всім па-па!